Що такого з вами сталося, у що ніхто не повірить? Це звучатиме трохи дивно, і це важко пояснити, але в цілому це виглядає так. Одного разу в дитинстві я стояв біля краю скелі над татовим гаражем, лазив на неї з другом. На краю було досить слизько, через що я випадково послизнувся і впав. До землі було, мабуть, метрів шість-сім. На землі лежала дошка, яку поклали між двома столами. Я буквально впав з п'яти-шести метрів на цю дошку, відскочив на землю і встав на ноги. Нітрохи не боляче. Не знаю, як мені так пощастило. Я цілком визнаю, наскільки це було безглуздо, але я плавав сам у затоці в досить чистій воді глибиною приблизно десять-п'ятнадцять футів. Мої батьки та сестра були на пляжі і спостерігали за мною. Оскільки вода була прозорою та спокійною, я час від часу занурювався, видував усе повітря і сідав на піщане дно. Я можу відкривати очі на короткі проміжки часу в солоній воді, щоб трохи озирнутися навколо. Під час одного з таких падінь на дно я на щось наткнувся. Велетенська темна пляма зайняла майже все поле мого зору, коли я відкрив очі. Спочатку я подумав, що це алігатор і мені хана, але виявилося, що це не менш наляканий ламантин. Я й гадки не мав, що вони можуть так швидко плавати. Більшість людей не вірить мені, але це була одна з найбільш сюрреалістичних подій, які зі мною коли-небудь траплялись. Змінено. Що було безглуздим, так це те, що я був приблизно за двісті-триста ярдів від берега, а в межах ста ярдів від мене у воді нікого не було. Я добре плаваю, але ніколи не варто перебувати в такій ізоляції під час купання в океані навіть у спокійний день. Я йшов своєю лісистою дорогою, коли побачив молоду сову, що сиділа на землі. Наступне, що я пам'ятаю, я відчуваю гострий біль у маківці та дивлюся вгору, щоб побачити маму сову, що злітає. Ніхто не вірить мені, коли я кажу їм, що на мене напала сова. Я лише вчора читав на Reddit про те, що на когось напала сова. Я навіть не знав, що вони атакують людей. Я проходив співбесіду на роботу в місті, в якому раніше ніколи не був. Заблукав і вирішив припаркувати машину та підійшов до випадкового незнайомця, якогось літнього чоловіка, якого я ніколи раніше не бачив. Запитав його, де я можу знайти назва підприємства. Він ввічливо каже мені, де його знайти, а потім каже: будь ласка, моє ім'я та прізвище. Я ніколи не називав йому своє ім'я та прізвище, лише запитував дорогу. Я ошелешений, а він тільки сміється і йде в якийсь магазин. Я час від часу згадую про це, у мене незвичайне ім'я, його неможливо вгадати. Лол, майже через тридцять років після закінчення середньої школи я зустрів колишнього однокласника в книжковому магазині приблизно за триста миль від місця, де ми виросли. Я уявляю нажаханий вираз на його обличчі, коли я його привітав, у той час як він дивувався, хто цей дивак, який його знає. Такий самий, як у вас, коли той чоловік назвав ваше ім'я. Я уявляю цього хлопця в іншій темі Reddit. Наприклад, яка найсмішніша перевага у вашій роботі або щось подібне. Я працював у центральному офісі Д М В, перевіряючи підписи на водійських правах. Я упізнавав обличчя тих, кого перевіряв, і сміявся, назвавши їх повним іменем. Коли я був дитиною, моя родина дивилася розіграш лотереї після вечірніх новин. Тоді це була техаська лотерея. Я пам'ятаю, як сидів там і чомусь почав просто називати цифри, намагаючись вгадати, якими будуть числа, перш ніж їх назвуть. Я правильно вгадав усі числа, перш ніж їх назвали. Моя родина була здивована, що я це зробив, але сміялась з цього приводу, жартуючи, що відтепер я вибираю номери для їхніх квитків. Я пригадав цю історію на родинній зустрічі через багато років, і ніхто з них не пам'ятає того моменту. Я це пам'ятаю.
Побачив випадкове норвезьке відео на YouTube у тринадцять років, приблизно двісті-триста переглядів. В чотирнадцять років зустрів хлопця з відео у Call of Duty, подружився з ним і деякий час ми грали разом. сімнадцять років. Був на концерті Металіка і почув за спиною дивно знайомий голос. Той самий чувак. Зустрівся з ним випадково на іншому концерті в дев'ятнадцять років. Змінено, зараз мені двадцять вісім. Ми не спілкувалися останні дев'ять років, але я, напевно, побачу його ще десь. Коли я був в одинадцятому класі, за мною ходила ворона. Ворони дуже розумні, якщо ви погодували його одного дня, навіть випадково, цілком вирогідно, що він слідкував за вами. Можливо, він кілька разів знаходив ваші залишки обіду. Можливо, ви їли необережно і щоразу залишали кілька крихт. Навіть якщо ви випадково нагодували ворон батьків, вони можуть навчити своє пташеня, що у вас є їжа, і вони можуть дуже легко впізнати ваше обличчя. Я кинулась на ведмедя грізлі. Одного вечора я випустила собаку на вулицю, коли мій чоловік був на роботі. У будинку, який ми орендували, на задньому дворі не було світла. Тож коли він виходив, я світила ліхтариком з вікна вітальні у двір. Я стояла і спостерігала за своїм собакою, а він раптом зупинився і на щось дивився. Я спрямувала ліхтарик у той бік, куди він дивився, і менш ніж за десять футів від нього був ведмідь грізлі, який дивився на мою собаку, а між ними була лише тонка огорожа з пташиної сітки. Я згадала про наш сейф на горі і зрозуміла, що не маю достатньо часу, щоб піднятися туди. Тож я вибігла на вулицю до ведмедя, як мостовий троль, тупаючи, розмахуючи руками, щоб виглядати великою, засліплювала ведмедя ліхтариком і кричала найгучнішим і найстрашнішим голосом, на який була здатна. «Іди геть, ведмедику, залиш його, забирайся звідси». Ведмідь здригнувся і просто кинувся в темряву. Я підбігла до свого пса, підняла його, кинула всередину та замкнула двері. Того ж місяця ще у когось у місті ведмідь вбив собаку, коли вони випустили його на вулицю вночі. Я припинила розповідати людям цю історію, тому що ніхто не вірить, що я справді кинулася б на ведмедя. Ну або вони просто вважають мене божевільною, але я, блін, люблю свого собаку. Змінено, це справді був бурий, а не чорний ведмідь. Раніше я жила на острові Кадьяк, і тут живуть лише бурі ведмеді Кадьяк, а чорних немає. Я використовувала слово грізлі, тому що намагалася не вказувати, де я раніше жила, але скептики змусили поділитися цією інформацією. Лол. Одного разу, коли мені було років десять, я прокинувся вранці раніше за всіх членів моєї родини і вийшов у вітальню. З вітальні я побачив свого молодшого брата, єдиного мого брата, який сидів за обіднім столом спиною до мене, і здавалося, що він малює на аркуші паперу. Я запитав його щось на зразок «Доброго ранку, що ти робиш?» А він просто продовжував малювати спиною до мене. На долю секунди я пройшов повз стіну, яка була між їдальнею та кухнею. За ту коротку мить, коли я проминув стіну і знову подивився на нього з іншого боку, він зник. Папір і кольорові олівці все ще були там. На мить я замовк, потім запитально вимовив його ім'я вголос, після чого злякався і побіг до батьківської спальні. Вони обоє спали, а мій брат міцно спав поруч. Йому наснився кошмар, і він спав з ними тієї ночі. Це траплялось час від часу. З огляду на те, як влаштовано наш дім, він ніяк не міг проскочити повз мене, а потім швидко прикинутися, що спить у кімнаті моїх батьків. Мої батьки ніколи не вірили мені і думали, що це був просто сон. А мій брат досі клянеться, що того ранку його не було в їдальні.
Я сидів у кімнаті без вікон із собакою моєї тітки, як раптом тінь людини з пивним животом повільно проходить по стіні за три-чотири фути від мене до дверей і зникає. Я знаю, що я не божевільний, тому що собака теж стежила за ним. Я відмовився повертатися додому до тітки. Вона сказала, що це нормально і що її покійні родичі час від часу приходять привітатися. Коли я був дитиною, я почув, як моя мама кликала мене ззаду сусіднього провулку. Чому це важливо? Тому що моя мама в цей момент йшла попереду мене і ні з ким не розмовляла. Природно, я поспішив наздогнати її. Навіть зараз я досі не знаю, що це було. Коли я навчався в середній школі, мій друг зайшов до мене додому і позвонив у двері. Він чітко чув, як я розмовляю, сміюся і нічого не відповідаю, тому почав сердитися і стукати. Це ж просто змусило мене продовжувати його ігнорувати. Нарешті він дзвонить мені і питає, що в біса відбувається, чому я не відкриваю двері. Він знає, що я вдома. Мене не було вдома, нікого не було. У моєму житті було три струси мозку на одній тій же половині. Я досі відчуваю ці удари у вигляді слабкого відлуння. Що я збив оленя під час бігу. Я біжу дорогою, дивлюся на секунду вниз, щоб уникнути вибоїни, дивлюся вгору і бум! Бембі був прямо переді мною. На щастя, все, що він зробив, це збив мені дихання і залишив кілька подряпин. Але це було до біса боляче. Мій хом'як помер кілька років тому. Він дуже любив насіння соняшнику. Через кілька днів після його смерті, коли я був у ванній, мені на голову впало насіння соняшника. Я скептик, але ніколи не міг знайти логічного пояснення. Я сумую за тобою, Соні. Коли нам було приблизно по десять років, ми з двоюрідним братом поверталися з пляжу на Кейп-Коді і побачили пуму. Це було біля невеликої ділянки лісу з болотистою місцевістю, де вона могла жити. Я ніколи не чув жодних повідомлень про пуму в тих місцях, але я ніколи не забуду те, що я бачив. А чи є у вас подібні історії? Діліться ними в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.